Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні двадцять друге грудня, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті і навколо нього. Два дня поспіль в Маріуполі лунають потужні вибухи. Вони чутні були в різних районах міста, і навіть сьогодні ми отримали повідомлення із селищ у передмісті Маріуполя, там теж чули ці потужні вибухи. Вчора окупанти казали, що це навчання, сьогодні інша легенда. Сьогодні вони розповідають, що працює система протиповітряної оборони російської армії, але вибухи в Маріуполі, вони не поодинокі. Також сьогодні лунали вибухи в окупованій Каховці. Там підірвався автомобіль гауляйтера селища Любимівка, і він там загинув. Також лунали вибухи в Горлівці, і мер, не мер, вибачте, гауляйтер Горлівки поранений в результаті обстрілів, зараз знаходиться в лікарні. Я, звісно, не військовий експерт, але мені здається, що от всі ці події останніх двох днів і в Маріуполі, і в Бердянську, і в Донецьку, і в Горлівці, і в Каховці, що вони всі пов'язані. І зв'язані вони з тим, що Збройні сили України готують якісь передноворічні сюрпризи для окупантів. До речі, щойно поступила інформація від президента Володимира Зеленського, який повернувся з Сполучених Штатів в Україну. Він повідомив, що привіз якийсь сюрприз з Америки, який вже прямує до Бахмуту, де точаться найзапекліші бої на сході України. Я дуже сподіваюся, що цей сюрприз стане таким інструментом важливим для переламу ситуації на фронті, на сході нашої країни, в Бахмуті. А також я дуже сподіваюся, що це початок дуже приємних новин від Збройних сил, які вони нам обіцяли подарувати до кінця вже цього року. Віримо в це і тримаємо кулачки, допомагаємо армії. Що стосується гуманітарної ситуації в Маріуполі, то вона надважка, надскладна. Сьогодні ми дізнались про те, що містом шириться справжня епідемія вірусних інфекцій. Я поспілкувалася з однією жінкою, яка каже, що у неї хворіє вся родина і багато знайомих хворіють, і сусіди хворіють, всі мають приблизно однакові симптоми. Температура тридцять дев'ять і вище, вона не спадає як мінімум тиждень, і ще дуже важкий сухий кашель, який не лікується, і температура не збивається ліками. І, і чесно, проблему вірусних інфекцій в місті вже підтверджує і місцева окупантська санітарна служба. Вона називає цифри роста за минулий тиждень, там майже півтори тисячі нових випадків ОРВІ вони фіксують, і майже вісімсот випадків з них це діти, але кажуть, що захворюваність росте і серед дітей, і серед дорослих.
І я думаю, що ці цифри дуже-дуже занижені через те, що велика кількість людей в Маріуполі не має змоги дістатися до лікарні, навіть до тих, де, які працюють, бо вони, транспорт е, працює дуже погано, люди живуть віддалено, багато літніх людей, для яких взагалі важко пересуватися містом. І плюс на все це накладається відсутність опалення, відсутність електрики, тож люди лікуються самотужки. Якщо ви зайдете в соціальні мережі зараз в місті, то ви побачите просто масу повідомлень, питань, як збити температуру, які, що робити з кашлем. Люди один одному призначають антибіотики, один одному призначають якісь противірусні препарати сумнівної дії. І до чого це призведе, я не знаю, але кожен рятує себе як може. От така дуже сумна ситуація на сьогодні в місті. Ще хочу вам розповісти про важливе, на мою думку, інтерв'ю, яке ми записали вчора і вже пізно вночі виклали і на YouTube канал, і на сайт нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. Це інтерв'ю з першим заступником міського голови Михайлом Когутом. Чому важливо було поговорити з цією людиною? Ну, коли мер Маріуполя Вадим Бойченко поїхав з міста і не зміг, і не зміг повернутися назад, то, власне, керівництво Маріуполем впало на плечі Михайла Когута. І от ми хотіли у нього дійсно спитати, що, що відбувалося всередині. Чому, як так сталося, що саме він опинився на чолі міста, що він робив, чи є у нього образа на мера, який фактично ну, залишив його в, в сам, ну, в пеклі, в аду, залишив ухвалювати найскладніше рішення в ситуації, коли фактично місцева влада не могла виконувати свої повноваження і врятувати людей теж не могла. От про все це ми питали у Михайла Когута. Ми також ставили не дуже незручні питання про те, чи пропонували йому співпрацю з окупантами, що він відповів, як він взагалі втікав з окупації. От про все це ми розповідали. Я дуже раджу вам прочитати це інтерв'ю, воно трошки завелике, але воно, воно точно чесне і точно відверте. Тим більше, що я спостерігаю зараз таку дуже ситуацію в нашому суспільстві, коли співтовариство, громадянське суспільство дуже швидко спочатку ліпить з людини героя, потім так же швидко робить з нього негідника, і все це може трапитися, відбутися практично в В лічені хвилини, дні, години. Мені здається, це не дуже справедливо, бо люди, вони, вони не чорні і не білі, вони різні. Одна і та ж людина може бути здатна на героїчний подвиг і тут же робити не дуже приємні речі. І насправді це про чесність. Да? Мені здається, що нам не, нам не треба створювати ані героїв, ані антигероїв, а намагатися бути об'єктивними і один до одного, і в першу чергу до себе, власне, до себе теж. Це дуже важливо для того, щоб не розривати суспільство один одне друг від друга, а об'єднуватись заради загальної мети перемоги, повернення у місто і його розбудови. Ну і коротенька новина, останньою реплікою скажу, що вчора відбу-, відкрився сервісний центр для допомоги маріупольцям в Запоріжжі. Там можна підстригтися, відремонтувати свої зуби, скористатися послугами лікаря, пральної, а також, це, господи, швей, швейні, шва-, швейні майстерні працюють, тобто ці послуги там можна скористатися. Це вже третій сервісний центр. Перші два відкрилися в Одесі і в Києві, і я не була, не користалася, не знаю, як воно там все працює. Якщо хтось з вас був, вже мав змогу оцінити цей сервіс, якість, а також вартість, да, чи дорого, чи недорого, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво дослідити цю тему і дізнатися ваші враження особисті. На цьому прощаюся, до завтра, всім гарного вечора. Пока!